Сьогодні відзначається дуже важливий день – День українського козацтва. Це свято нагадує нам про відважних козаків, які колись захищали нашу землю від ворогів та боролися за свободу і незалежність України. Козаки були справжніми героями. Вони жили на місці, яке називалося Січ, неподалік великої річки Дніпро. Козаки не тільки вміли добре воювати, але й любили свою землю і були дуже віддані їй. Вони були справедливими, сміливими і завжди допомагали тим, хто потребував захисту. Козацьке військо складалося з чоловіків, які були сильними і витривалими. Вони тренувалися, вміли користуватися шаблею, стріляти з лука та рушниці, їздити на конях та будувати човни. Але найважливішою їхньою якостю була любов до батьківщини. Вони боролися не за гроші чи славу, а щоб їхні діти та внуки жили в мирі та свободі. Козаки були дуже дружніми, вони підтримували один одного, допомагали в труднощах і завжди вміли бути разом у складні моменти. Їхня сила полягала не тільки в зброї, але і у єдності та вірі в правоту своєї справи. Одним із найвідоміших козаків був гетьман Богдан Хмельницький. Він очолював козацьке військо і вів їх у битвах за незалежність України. Завдяки його сміливості і мудрості козаки здобули багато перемог. День українського козацтва – це свято не лише про минуле, а й про нашу силу сьогодні. Отже, нехай цей день нагадує нам про славне козацьке минуле і вчить нас бути сильними, сміливими та добрими людьми, як наші предки, українські козаки.
Шабля, кінь та щедра вдача, ворог не страшний їм наче. Козаки всіх боронили.
Козаки не лиш воюють, а марширують і будують, і рибачать, і співають, та й селі звеселяють.